Сестро, сестричко, не існує в світі іншої професії, назва якої була б такою рідною та теплою. Саме на тендітні плечі медичних сестер лягає уся турбота про пацієнта під час хвороби. Щорічно, 12 травня, день народження видатної англійки Флоренс Найтінгейл, яка організувала перші в світі бригади сестер милосердя, відзначають Всесвітній день медичної сестри. В Україні його святкують з 1997 року за ініціативи Міністерства охорони здоров'я та Асоціації медичних сестер України. Термін «медична сестра», «сестра милосердя» почали застосовувати ще від започаткування цієї професії. Позаяк походять вони від таких милосердних та доглядальних функцій за людьми, які потребували такої опіки. Проте з часом професія медсестри еволюціонувала, і сьогодні це висококваліфікований фахівець, який є партнером лікаря і пацієнта, здатний до самостійної роботи в складі. Без сумніву, медсестра – це не просто професія, це насамперед покликання, що вимагає особливих якостей, які не притаманні будь-якій іншій професії в суспільстві. Адже найважливішим завданням професійної діяльності медичної сестри є комплексний всебічний догляд за пацієнтами, полегшення їхніх страждань, збереження здоров'я та сприяння його зміцненню, а також профілактика захворювань. Обов'язком медичної сестри є не лише сформувати високі професійні та моральні якості, але й бути комунікабельним, доброзичливим, співчутливим та максимально розуміти проблему пацієнта, адже хворі часто очікують від медсестер не тільки медичної допомоги, але й доброго слова, підтримки та розради. А це, в свою чергу, вимагає від середніх медичних працівників стійкості, витривалості, терпіння та милосердя. Завдяки реформі професія медичної сестри стала автономною, самостійною. Сучасна медична сестра має можливість постійного навчання, самовдосконалення і кар'єрного росту. Сьогодні з привітаннями ми відвідали обласний лікувальний заклад та поспілкувалися з виконавицею обов'язків директора Іриною Володимирівною Шабельяновою, а також нашими випускницями. От що у нас вийшло.
Добрий день, я Юрченко Яна, медична сестра відділення загальної хірургії Миколаївської обласної клінічної лікарні. Моя робота в хірургії почалась на початку війни. Тоді я і декілька моїх одногрупників прийшли у відділення як волонтери. Ми допомагали медсестрам і молодшому персоналу у роботі і догляді за хворими і пораненими. Тоді я зрозуміла, що вибрала професію медичної сестри не випадково, бо вона є найгуманнішою, найважливішою і найвідповідальнішою за життя людини. Саме медсестра супроводжує людину протягом усього її життя, від народження до останнього подиху. Незабаром вже рік, як я дипломований фахівець. За цей час зрозуміла, що роль сучасної медсестри не зводиться до виконання лікарських призначень. Вона самостійно має оцінити стан хворого, поставити медсестринський діагноз, кваліфіковано надати першу долікарську допомогу, забезпечити головні потреби пацієнта. Медичні сестри у сучасних умовах дуже затребувані в усіх ланках лікувально-профілактичних закладах. Висловлюю величезну подяку усім викладачам Миколаївського базового медично-фахового коледжу за отримані знання та всім медичним сестрам відділення загальної хірургії за отримані навички. Та хочу привітати усіх медсестер з Міжнародним днем медичних сестер. Побажати міцного здоров'я, успіхів у роботі, гідної зарплатні і всім нам перемоги!
Вітаю! Я Оксана. В цьому році, в січні місяці, я здобула свою мрію. Це мій диплом з базового медичного коледжу. Я дуже вдячна коледжу за свої отримані знання, викладачам за їх лекції, семінари, вебінари. Дуже вдячна вам. Зараз я операційна сестра. Під час війни ми стали не просто багато працювати, ми стали постійно працювати. Ми віддаємось цій роботі постійно, розумієте? Тому що на кону стоїть здоров'я і життя людей. Війна принесла нам і позитивний досвід. Те, що раніше ми бачили лише на картинках або в підручниках, з цим ми почали, це стало нашою буденністю. Так, нам було дуже важко, але ми стали сильніші, більш професійні і надалі ми добуваємо досвід. Я щиро щаслива, коли бачу, що нам вдалося щось зробити для порятунку життя, адже немає нічого ціннішого в світі за життя. Міжнародний день медичної сестри хочу привітати вас, шановні дівчатка, колеги мої, зі святом, побажати вам міцного здоров'я, злагоди у ваших родинах, Успіху на робочому місці і перемоги, і мирного, тихого українського нашого неба.
Всім вітання! Мене звати Ірина, я працюю операційною медсестрою у відділенні судинної хірургії. Медсестрою я працюю вже дуже давно, а саме операційною медсестрою я стала працювати під час повномасштабного вторгнення. Хоча це і завжди було моєю мрією, але здійснилася вона при таких важких обставинах. Робота медсестри дуже вибаглива, складна, тому що головне правило медсестри – це не нашкодь. Щоб процес одужання пацієнтів проходив швидко і якісно, треба, щоб працювала вся ланка – це пацієнт, лікар, медсестра. Тому тільки тоді ми доб'ємося бажаного результату. Медсестринство – це не просто робота, це турбота про кожного. Саме тому її обирають найгуманніші, найдобріші люди. Я хочу всіх привітати з Днем медсестри. Бажаю сил не здаватися і не зупинятися на досягнутому.
На сьогоднішній день в Миколаївській обласній клінічній лікарні працює більше 200 медичних сестер. Більшість із них – це випускники Миколаївського базового медичного фахового коледжу. Це висококваліфіковані молодші спеціалісти та бакалаври, які є найкращими помічниками лікарів. Вони працюють на сучасному обладнанні та опановують роботу в багатопрофільному закладі. Це такі відділення, як перинатальний центр, гемодіаліз, ендоскопічне відділення, відділення реанімації, кардіоцентр, гастроентерологічний центр, кабінети КТ та МРТ. З нагоди вашого професійного свята хочу вам побажати здоров'я, злагоди в ваших родинах, мирного неба над вашими будинками, подякувати вам за вашу роботу, що, незважаючи на такі важкі часи, всупереч всьому, ви залишаєтеся на допомогу пацієнтам, стаєте невід'ємною частинкою наших медичних колективів. Бажаю вам бути дужими не тільки цього року, а й повсякчас.
Я Луцик Ольга Васильівна. Ще в дитинстві я лікувала, допомагала кішечкам-собачкам. Тому після закінчення школи вирішила поступити в Миколаївський базовий медичний коледж. У 2009 році я його закінчила. Дуже вдячна викладачам, які ще більше втілили в мене це бажання. Зараз працюю медичною сестрою в ендоскопічному відділенні. Асистую при колоноскопіях, гастроскопіях, біопсіях, дуоденоскопіях.
Я рада допомагати людям. Приємно, коли на їх обличчях з'являються посмішки, чути слова подяки та щирих побажань. З дня нагоди медичної сестри бажаю, щоб ваша праця завжди приносила користь людям, а вам щиру вдячність та повагу від людей. Любіть свою професію, пишайтеся нею. Мирного неба нам усім та перемоги!
Я Бещаста Світлана Миколаївна, старший рентген-лаборант Центру променевої діагностики. Працюю в лікарні обласної, або працюю в обласної клінічній лікарні з 1994 року. 5 років працюю в кабінеті комп'ютерної томографії. Дуже багато досліджень виконуємо ми в своєму кабінеті. Це комп'ютерну томографію легенів, грудної порожнини, брюшної полості з контрастуванням і без контрастування, головний мозок і всі відділи хребта. Хочу поздравити майбутніх медичних сестер з наступаючим святом і бажаю їм здоров'я та професіоналізму.
У медсестри сьогодні свято, для неї це прекрасна мить. Роботи в неї так багато, нема коли очей їй затулить. Завжди охайна в білому халаті, спішить на поміч кожному із нас. І простирадла всі замінить у палаті, і насторожі вона кожен час. І в день чудовий, міжнародний, ми хочемо вам щиро побажати натхнення у такій важкій роботі, і хай буде всесвітня благодать.
У ваше професійне свято я хочу побажати вам завжди чути щиру подяку за вашу нелегку роботу. Нехай усе те, що ви робите кожен день, повертається до вас усмішками, несподіваними подарунками долі і нескінченними щасливими моментами.
Медсестра – це не просто робота, це постійна праця й турбота. Білий халат одягнений недарма. На охороні здоров'я стоїть медсестра. Сьогодні свято у вас, прийміть вітання від нас. У вас всіх серденько бринить. Медсестри, вітання прийміть.
Сьогодні я хочу привітати вас з Міжнародним днем медичної сестри і висловити свою щиру вдячність за вашу невтомну працю та безкорисливу допомогу людям, які цього потребують. Ваші руки допомагають зцілювати рани, ваші слова – надію, а ваша турбота допомагає знайти нам силу та віру в майбутнє. Медсестринську всю родину привітати хочу нині, побажати вам здоров'я і удачі в кожній днині. Хай легкою праця буде, хай її цінують люди, щоб ви добрий настрій мали, усмішкою лікували.